Пані та панове, бажаю здоров'я! З вами Ірина, і сьогодні ми будемо разом з вами робити таро-розклад, таро-прогноз. Він буде присвячений такій великій країні, як США. І так, перед тим, як почати свій таро-розклад, я хочу побажати всім, хто мене дивиться, всім українцям, всім моїм глядачам щастя, здоров'я, терпіння і надій разом до перемоги. І так, розпочинаємо наш таро-розклад. Це вже буде третій таро-розклад підряд, оскільки я вже два зробила, третій про США, і четвертий ми зробимо підряд таро-розклад, це про Білорусь. Але це буде наступного разу. Сьогодні в нас буде таро-розклад про США. І так, перше питання на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що ми задамо картам, то ситуацію із США при вступі Трампа, Дональда Трампа, так? Що там буде, починаємо з інавгурації, мабуть, задамо питання, починаючи з інавгурації. Ну, по-перше, я вам покажу чотири карти перших, яких я дістала. І я вам трішки їх протрактую. Буде пишне, звісно, пишна інавгурація. США – це дуже велика країна, і для кожної країни такий захід, захід дуже важливим являється і являється суттєво важливим для інших країн, оскільки США – це дуже впливова країна. Тому саме буде багато маніпуляцій, можливі будуть обмеження людей, тобто багато стоятиме охорони, і люди, які будуть підозрілі, паж кубків підозрілі. Чому я асоціюю саме зараз, це маленька карта паж кубків. Але так вважатимуть маги, тобто охорона, що якось триматимуть на відстані цих людей. Тобто дуже буде щільна охорона. Ну, ми знаємо саме чому, тому що нібито, нібито вже було посягання на життя Дональда Трампа неоднократно, і останнього разу там по вуху попали, <laughs> то якби з урахуванням безпеки, безпеки, щоб нічого такого жахливого не відбулось під час його так званої коронації. <laughs> Під час його так званої коронації. Чи буде дійсно замах, чи буде дійсно замах на Дональда Трампа, то ми, звичайно, задамо картам це питання.
Скоріше за всього, що нічого допущено не буде такого. І великих планів щодо замаху, по суті, то і не існує. Втім, є моменти, коли десь розстроє, десь болюче місце, ось ця карта тройка мечів, то, звісно, це дуже важка карта, але вона знаходиться серед зовсім таки непоганих карт, і, скоріше за всього, це буде дуже закрита, якась більш закрита церемонія. Можливо, не настільки, знаєте, відкрита, як завжди, що там Зеленський йшов, там сам, то такого не буде тут. Скоріше за всього, що більш закрита териту-, ну, закрита територія, велика там охорона, я вже повторюсь. І якби інаугурація, скоріше за всього, що пройде успішно. Потім будуть там, можливо, писати, що були якісь підозри на замах, вони це уникли, уникли, уникли або вдалося уникнути. Також може бути момент з приводу того, що оця ситуація по тройці мечів, то, можливо, там не тільки були підозри, а якщо й будуть якісь посягання, там мінімальні, хтось щось не так виглядатиме, я повторюсь другий раз, то, скоріш за всього, це буде все ліквідовано. До влади Трамп прийде, звісно. До влади прийде, він уже давним-давно вважає себе президентом, ми всі це бачимо і так далі. З перших днів, так? І так, дивимось наступне питання, то це на дві тисячі двадцять п'ятий рік. От Трамп мав такі в планах, що пропонував Канаді приєднання стати ще одним штатом. Ви знаєте, що Канада є одною з найбільших країн світу. Перша Росія, друга Канада, здається, а потім США на третьому місці. Можливо, я помиляюсь, то виправте мене. І так, дивимося з приводу Канади. Чи можливе в дві тисячі двадцять п'ятому році приєднання? Скоріше за всього, що неможливо, відразу відпадає отшельник. Карта відлюдник, так, відлюдник. Карта розуму, карта сприйняття, карта самого ходу, самого по собі. Хоч так вона стоятиме, то, можливо, розглядатиметься це питання, але вона витяглась з просвітленням наперед, то скажу про це, що, скоріше за всього, в дві тисячі двадцять п'ятому році приєднання Канади до США неможливе. Чи можливе в майбутньому? Давайте розглянемо це питання. Можливо, з цієї позиції, що якщо Канада приєднається до США, то, можливо, багато виграє, а можливо і навпаки. Але чи можливе взагалі приєднання? Це питання розглядається, це питання розглядається, втім, скоріш за все, пропозиція так і залишиться пропозицією. Буде так звучати, що ми розглядаємо це в майбутньому. Ми в майбутньому розглядаємо це питання, але не зараз. І так воно піде, є таке, є такий вислів, піде в довгий ящик. Скоріше за всього, що приєднання навіть у майбутньому, ну я не кажу на сто років, там перед на п'ятдесят, ну оце, наприклад, під час е, царювання, чи як сказати, під час часу, коли буде Трамп президентом, США обирають на чотири роки, то, звісно, скоріш за всього, що це відкладеться питання і залишиться відкритим, але не вирішеним. Відкритим, але не вирішеним. Якось так. Дивимось наступне питання, і наступне питання буде нас цікавити. Це майбутнє США, ну ми так швиденько пройдемо по ньому. Там приєднання спільноту ту будуть прибирати, так звану, <laughs> які не, не тієї орієнтації. Ну, це люди такі народжуються, і вони були завжди, і у тварин все те саме, і якось це виглядає я дуже жорстоко, якби вирішувати це питання. Але Трамп поставив питання руба, і це являється його помилкою. Це стоятиме на розгляді, це дуже гостре, важке, болюче питання, яке стоятиме на розгляді і, можливо, на швидкому розгляді. Але чи воно буде швидко розглянуте, то випадає відразу пуста карта, то на дві тисячі двадцять п'ятий рік, скоріш за всього, це питання розглядатиметься, як зробити краще, як прибрати так званих людей. Я не знаю, як можна прибрати те, що є природнім. І повторюсь, що у звичайному житті, у тваринному житті, це також існує. В кожній країні це існує. І інцести існують, і інші так звані патології, або, як ми називаємо, збочення ще, вони існують у кожній країні. Хто в цьому бачить проблему, хто в цьому не бачить ніякої проблеми. Втім, це являється природнє явище, яке існувало спокон віків. Так само, як магія, <laughs> псевдонаука, колись ми поговоримо на цю тему.
Про нас, про мошенників. І так, дивимося інше питання. Це вплив, допомога Україні. Допомога Україні. І так, зараз я краще, мабуть, перетасую карти. І розглядаємо питання на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Допомога США для України. Чи вона можлива при владі Трампа? Спочатку здасться таке, що ніби е, все закінчиться, от буде вислів цього Трампа. Я казала, що, скоріш за всього, що спочатку він поговорить з Путіним, а потім уже поговорить з, на, з нашим президентом. Втім, можливо, будуть такі рішення, які спочатку здасться нам, що це крах при його промовах, при, під час інавгурації, при його перших кроках ставлення на престол, чи не на престол, а на, на президентство, на престол це вже давно не вживається цей термін. А от саме надалі, надалі допомога буде. І, можливо, це нам здається, от оце, що вже таке, знаєте, важкі такі рішення, можливо, не сподобається промова, перші дії. Також ще є, що на початку року ми знаємо, що в прошлому, в минулому році ми втратили таки, завдяки таким діям Авдіївку. Зараз у нас іде продовження окупації територій. І ця карта важка, але і ця карта стоїть перевернутою. Тобто ситуація не настільки критична, як здається на перший погляд. Дивимось далі. Дивимось далі. І так, допомога, і відразу в нас іде король мечей, тобто суттєва допомога можлива. Також у нас іде фінансова допомога, захист. Це теж можливо, але це вже піде надалі. Спочатку випав король мечей, тобто можлива допомога, хоча буде багато різких заяв, некрасивих заяв. Також буде надаватись таємна допомога, таємна допомога, нелегальна, про яку вже коли допоможуть, вже повідомлять, або коли буде прийнято рішення. Можливо, є моменти, ну я задала питання допомога, то це, скоріше за всього, таємна допомога, правосуддя, тобто нелегальна, скоріше за всього. Можливі якісь невеликі затримки, можливі, втім, Втім, так, це перша стояла, а оця стояла останньою. Втім, допомога являтиметься суттєвою. Можливо, якщо отак вона б стояла, то болючою. Втім, ситуація з приводу війни в Україні, з приводу воєнної допомоги, цілком можлива допомога від Трампа. Продовжуємо задавати питання, що там у нас стоятиме по перемовинах, оскільки Трамп бажає перемовин згідно України, допомога у перемовинах, у вирішенні питання миру, вирішенні питання миру з боку США вплив. Цілий день сьогодні падають карти. І так, тут стоїть відкрите питання, тому що це цю ситуацію вирішити дуже важко. Відкрите питання до цієї ситуації, щоб вирішити питання закінчення війни і настання миру, дуже важке питання. Карта сили – це потрібно прикладати дуже багато зусиль, дуже багато намагатися знайти компромісів. І, звісно, карта, яка являється карта бомжа, так, то тут є моменти, що вона перевернута. Тому як уже в Україні я робила таророзклад про Україну, то вже почнуть вирішуватись питання. І США цьому буде допомагати в перемовинах. перемовинах. Але ситуація на дві тисячі двадцять п'ятий рік, скоріше за всього, по Україні так і залишиться. Багато буде вирішено питань, але не до кінця. Навіть якщо при впливу такої, е, такої впливової особи, як США. Давайте дивитися ще деяке питання, мабуть, ми розглянемо по США. В цілому, що це за президент, що вплине в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це темна е, конячка, президент. Насправді він, як <laughs> казали, так, може тільки не надати наказ, це тільки своєму чубу, який його абсолютно не слухається. А от е, з приводу цих питань, що якби Ця людина, можна сказати, що з подвійним дном, от він там, овен, здається, так, агресивний такий, і е, діловий, і, звісно, є ще по моменти по ньому, що багато в нього є підводних каменів. Тобто ця людина не до кінця являється чесною, не до кінця для США являється, те, зробить те, що вона так обіцяла, те, що там покладали на дії, на ці сподівання в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це тільки початок його правління, початок входження до влади, початок налагодження контактів, початок вирішення багатьох питань, важких питань. І ці питання, вони, скоріш за всього, ну як, продовжуються, продовжиться вирішення питань. Погляду майбутнє. Тобто колесниця, є питання по тому, що якби ця людина тільки прийшла в дві тисячі двадцять п'ятому році прийде, і звісно, що вона тільки почне вирішувати ці обіцянки, які обіцяла, становлячись на престол. Ще є моменти, багато може бути конфліктних ситуацій у США, багато є, буде ситуацій, які, ну, які буде важко вирішити, а багато ситуацій конфліктних, конфліктних. От він сам по собі такий, знає, що він хоче, так? І багатьом це подобається, от люблять такий типаж люди. І, звісно, тут ітиме ще з приводу США, що багато чого такого важкого, болючого він намагатиметься уникнути. Тобто, уже він другий раз на своєму посту, і, звісно, він уже не такий, як раніше, бо роки дають свої, сімдесят вісім років, між іншим. Це, вибачте, не сорок років і не сорок п'ять, коли людина приходить до влади у сорок п'ять. Це зовсім інша людина, наприклад, або п'ятдесят. І людина в сімдесят вісім років – це не та людина, що у п'ятдесят років. Ми всі з вами це розуміємо. І от ці питання конфліктні, конфліктність, вона все-таки буде існувати в багатьох питаннях. Ще я так підозрюю, що буде спинена війна завдяки США. Але глянемо ось припинення війни. Ми зараз глянемо, чи це стосується України.
Це є секретом і це болюче питання припинення війни. Скоріше всього, що в дві тисячі двадцять п'ятому році розгляд питання – це припинення війни на якійсь території. Це так воно і залишиться відкритим. Тобто тут є багато темних сторін, і ми їх побачимо, вони будуть висвітлюватися не тільки свої їхні обранці, а саме весь світ, оскільки США дуже впливова країна, то тут є моменти по тому, що будуть висвітлюватись багато питань темних сторін і багато, що, знаєте, захист, тут захист десь щезне. От якби отак стояла карта, то ще можливий якийсь захист надійний. А багато чого можна зрозуміти, що надіятись на захист США, ну, не, не дуже варто. Є моменти по Росії, вплив США на Росію. Ну, знову таки санкції можливі, і санкції будуть, скоріше за всього, продовжуватись, і якби це буде все робитися, ну, відкрито, відкрито в очі, дивлячись у очі, наноситимуться такі обмеження, удари і ша-, санкції з приводу США, недофінансування, недообіцянки цілком можливі. Тобто цей президент, на якого ставили росіяни, ну, принесе більші проблеми, більше роботи, більше проблем, більше недофінансування, ніж фінансування, ніж вирішення цієї, цього стратегічного питання. І давайте задамо останнє питання, навіть якщо припустимо, що все-таки от війна в Україні закінчиться, США вплинули, пройшли переговори, чи повернуться території до одної і до іншої країни? Всі ми знаємо, що Курська область підконтрольна Україні, невелика її частина, ну, не невелика, а певна частина Курської області. Також ми знаємо, що велика частина України підконтрольна на даний момент під окупацією Росії. Ці території, ця проблема. Випадають перші карти, це Пентаклі. Пошук буде балансу, пошук переговорів, пошук перемовин за закритими дверима.
Намагатимуться робити повернення територій у дві тисячі двадцять п'ятому році не, демаг... не воєнним шляхом. Але це випало три карти перевернуті. Ці карти стоять на майбутнє. Скоріше за всього, що це питання почне вирішуватися, але воно вирішується, ну як, воно стоїть на майбутнє і, звісно, ще можуть бути моменти, що багато незгідні будуть у пропозиціях від США. Тим більше, що якби зманіпулювати тут, мабуть, не вийде. При всьому бажанні, при бажанні зманіпулювати, маніпуляція ця, мабуть, не пройде. І багато чого люди розуміють, і багато буде незгодних з пропозиціями. Так що, скоріше за всього, що це питання дуже важке, і в дві тисячі двадцять п'ятому році на сто відсотків повернення дипломатичним шляхом не та, не інша сторона, скоріше за всього, його вирішувати не зможе за якихось причин, бо багато є моментів, які важко вирішити, і якби в цій ситуації, скоріше за всього, що США може тільки давати одні поради, але вплинути на цю ситуацію і примусити одну чи іншу країну віддати окуповані території, зробити їм буде дуже важко. Тому що егоїзму тут або на сході схід випадає, так, це карта сходу у мене часто. А також це сонце, це карта егоїзму. Так от тут є багато, не те, що секретів викриється, а багато є моментів, згідно чого буде, буде ми дізнаємося, згідно чого буде проведений, можливо, якесь переділення територій. Можливе, але це не на сто відсотків. І знайти компроміс так легко, ну, він затримується, це просто нереально. Оскільки вже дуже вкладено багато коштів. Але перемовини так, влаштовуватиме перемовини із США, влаштовуватиме перемовини, скоріш всього, вони відбудуться. Втім, тут дуже багато таємниць, і втім, дуже багато підводних каменів. І на майбутнє, ну, ця проблема її важко вирішити. Багато відкриється, можливо, якихось, якоїсь секретної інформації. Багато. Але У дві тисячі двадцять п'ятому році ще, знаєте, сказати легко, коли ти приходиш до влади, що я там зупиню війну на тій чи на іншій території. Але, знаєте, це не твоя територія, і це всім це сказано, що якби рекомендації можна дати, повпливати, як там на сусідів чи на родичів, так? Але люди вирішують цю проблему конфліктну один з одним, а не ви. Оце виглядає таким чином, що якби буде вже заплутання, дуже багато темних сторін, дуже багато некрасивих пропозицій. І знову ж таки, ви знаєте і читаєте, якщо новини, то бачите, що США ні для кого нічого просто так не робить. Вона робить завжди з якоюсь вигодою. Так, дуже багато секретів, дуже багато е, секретів буде надалі, тому як є моменти з приводу того, що не все так легко виявиться, як, наприклад, розраховував на це Трамп. З вами була Ірина. Ми будемо продовжувати робити таро-розклади і надалі. Звісно, що мій канал не активований тільки на таро-розклади. Я хочу, щоб на ньому були і інші відео. Втім, таро-розклади ми будемо продовжувати робити з вами. І з вами будемо жити далі, намагатись жити далі настільки, наскільки нам дозволить Бог. Всього вам найкращого, бережіть себе. Слава Україні! Побачимось цьом цьом!